Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Якщо ви вперше завітали на наш канал, то інформація для вас, про що наш канал і що тут відбувається. Буквально в лютому цього року ми з моїм чоловіком Вадимом купили хату в селі. І зараз ми тут робимо ремонт, закладаємо сад, вчимося там працювати на городі і вже повністю, можна сказати, увійшли в роль дачників. В нас, звичайно, не все виходить з першого разу, але ми шукаємо шляхи. І якщо вам буде цікаво спостерігати за тим, як ми тут все долаємо всі труднощі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, будьте поруч з нами, можливо, у вас є досвід, який знадобиться нам. Ми дуже-дуже радіємо, коли підписники нам пишуть коментарі. А ще більше ми радіємо, коли підписники дають нам дуже корисні поради. І вже було декілька разів, коли ми ці поради використовували, і вони нам дуже сильно допомогли. Дякуємо вам, що ви такі небайдужі до всієї нашої діяльності. В сьогоднішньому відео ми хочемо з вами поділитися, ну, це навіть не ідея і зовсім ще не реалізований проєкт, це скоріш лайфхак. Ми не претендуємо на те, що прям це наш винахід, можливо, хтось уже таке зробив, але щось така думка нам спала тільки зараз в голову. І ми ще повністю все не реалізували, але ми хочемо вам показати, можливо, вам це теж знадобиться. І ще, поки цей проект у нас ще в розробці, можна так сказати, ми будемо дуже, дуже вдячні, якщо ви нам дасте якусь корисну пораду. Ну що, зараз я вам все покажу. Ось Вадим уже їде з лісу. Щось везе. Так, а що ти везеш уже?
Ну що, тест пройдений взагалі успішно.
<laughs> Та ти що?
Без проблем. Кілограм 50 піску, дрова. Що вам ще треба?
Клас. Короче,
Працює, веловізок працює, реально.
веловізок працює, да?
Так хлібки тут все таке, але працює.
Ну, ти щас тут, я поняв.
Ну, треба буде зробити трохи акуратніше, по-серйозному досконалити, але в принципі.
Да, ти щас совершенствуєш оце кріплення. Клас!
<laughs> Класно.
<laughs>
Я балдею.
Ну, заїжджайте у двір.
Я балдею.
<laughs> Супер, лянь. Клас працює.
Працює.
Ага.
Я зараз покажу, як за 3 кроки зробити візок для велосипеда. Знімаємо гумові ручки з тачки. Робимо наскрізний отвір на ручках тачці.
Угу.
Потім чіпляємо
Не... Така проста приспособа.
сюди
Угу.
таку приспособу.
Так, єсть. Що далі?
Далі ми його трошки підтягнемо ключиком.
Угу.
Трошки.
Опа, лови.
Так. Все.
Ну да, воно ж міцно тримається, да?
Візок готовий. Воно міцно тримається, все воно добре тримається. Тепер беремо візок і чіпляємо його до мого велосипеда.
Так. До багажника, да?
Отак кладемо на багажник. Оцім передній я ще по центру зробив отвір.
Угу.
Це важливо, що треба отвір, щоб був саме по центру, того що це вісь обертання.
Угу. Обертання.
Вісь обертання. І, ну, у мене зараз, крім проволоки, нічого під рукою немає.
Ну, я думаю, що ти тут щось іще придумаєш.
Ну, там кріплення вже потім додумаємо.
Угу.
Поки що ми зробимо просто отак.
Угу. Ну, надо якийсь чи шарнірчик, ну щось.
Ні, ну, звісно, тут треба якийсь шарнір зробити, буде чітко.
Угу. Понятно. Ну, це ти далі вже таке зробиш.
І щоб воно не падало вправо-вліво, треба його прихватити ще отут.
Угу.
Раз.
Ага. Ну, він повертать повинен за тобою, отак, повертать, да?
Да, він повинен повертати. Він за мною буде повертати, але це на цьому шарнірі.
Угу. Угу.
Але треба, щоб вверх-вниз воно не грало.
Ну да, щоб воно не ходило туди-сюди.
Того ми зараз його прихватимо. Ну, поки що на соплях. Але головна ідея.
Ну, да.
Головна ідея.
Ну, ти кріплення, ти придумаєш це стопудово.
Да, головна ідея.
Просто сама ідея, що до багажника велика можна отаким чином тачку. Ну, ти казав, якщо тачка буде з двома колесами, навіть ще краще буде, да?
Ще буде навіть краще. Вона буде більш стійка, бо я так проїхав.
Ага. Угу.
Ну і так, ну, до речі, ну я скажу, що і так хорошо.
Понятно. Ну, щас будуть випробування, да?
Не принципово. Да.
Давай.
Наталія, а що ти робиш?
Я ріжу вербову лозу. У мене є ідея.
Здрасте. А, сьогодні вербна ж неділя.
А, кстати, да. Всіх з святом. Да, у мене є там ідейка, коротше, я хочу її реалізувати, а я ж без тебе не можу в ліс піти. Так от мені треба security в твоєму обличчі.
Ну да, і як же ти довезеш, якщо без тачки?
І я ж не донесу, не довезу. Да. Тепер оце ти придумав таку штуку, візок.
Ага. І ми он на візок на оцей.
Тепер я, да, бачиш, можу нарізати і буде у мене, як це називається? Заготовка.
Я зрозумів, заготовим вербу.
Зря тільки одне можу.
А скільки тобі треба? Багато? Що ти будеш робити?
Ну, багатенько треба, да.
Що ти плануєш з нею робити?
Не скажу, секрет.
Секрет.
Да.
Я зрозумів.
Да, ну тут, бачиш, вона росте отак от, вверх-вверх багато молодої. Її тут можна нарізати. Її так, вона не кругом, вона так зустрічається. А мені треба, щоб вона була довга, бачиш?
Яка чудова погода. Ясно, ясно.
Отак.
Добре.
Все, так що да.
Тоді робимо.
Ми ж з грузовиком приїхали в ліс.
Ну да, треба навантажити його під зав'язку.
Ага. Ага.
В цьому місці живуть бобри. Тут невеличке озеро, і вони ось гризуть дерева. Дерева падають, а бобри радіють.
Ми зараз в лісі в такому місці, що тут колись жили люди. І дуже багато фруктових дерев. Он цвіте груша. І яблунь багато-багато. Он які хмарки гарні. Ось вона груша цвіте. Рясно так. А ось яблуня. А далі он іще одна. Така красота. І зозуля там щось розповідає. Лісова малинка готується цвісти. Ось, бачите? Стісняюсь спитати, а скільки тонн бере ваш <laughs> вантажівка?
Безліміт.
Як це безліміт? Ну,
Я ще не знаю. Ну, треба якось визначити. Я думаю, ти сядеш ще зверху і велик твій покладемо. І якщо це, то нормально, пару тонн, значить, бере.
<laughs> слухай, ну вообще класна приспособа.
Там взагалі, дивись, дрова будуть, зараз верби нарвемо, наріжемо, можна пісок привезти з лісу.
Да, клас. Да.
Ну, багато чого можна. На вербну неділю нарізали верби. Ну, а коли її різати, як не на вербну неділю?
Точно. Роботи собі набрала.
Оце клас.
<laughs> Да.
На цілий тиждень, мабуть. О, хорошо. Побачимо, що буде.
О, оба. О, нормально.
Молодець.
Годиться. Зараз почистимо її.
Добре, давай чистить.
Давай.
А як ти будеш чистити?
Дай мені секатор.
Ага, ну.
Отак.
Забули мотузку, да, взяти? Ну, Вадим, це ми ще без досвіду. Це ми так, знаєш, оце.
Але зато лишнього взяли. Для чого ми сокиру і лопату взяли?
<laughs>
Вообще непонятно.
Ну, мало ли, слышишь, ми їхали там, да.
Ага, да. Короче, лишнього взяли, а те, що треба, не взяли. Так, пішли додому. Все, пока.
Пока. Я вже хвилин 10 у дворі, а Вадима щось немає, десь він застряв. Щас підемо, подивимось. Що, перший блін комом, да?
Ні. Якщо ти думаєш, що велик поламався, то ні.
А що поламалось?
Тачка відпала від велика. Короче, у цієї конструкції є дуже велика перевага. Або тачка їде на велику, або велик їде на тачку. Ну мені що так не легше, що так не легше, бо мускульної сили. Відпала, да. Короче, це кріплення на оті проволочки, що я робив, воно ерунда.
Ну, понятно, то ерунда.
Воно довго не тримається. Оці всі проволочки одірвались,
Ну, естественно.
тачка відпала.
Ага.
От, оці проволочки. Ну, короче, треба просто зробити принципово гарне кріплення і буде взагалі супер.
Ну, це понятно.
Подумати, як зробити.
Ну, занось. <laughs> Нічого. Це перший блін комом, а там нічого, нормас, все придумаємо. Ось таку ми робимо приспособу. Напишіть в коментарях, як вам ідейка. А напишіть також ті, хто, можливо, таку ідею вже давно реалізував, поділіться своїм досвідом. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк відео, якщо вам воно сподобалось. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!